На Кіровоградщині вибори пройшли без суттєвих порушень. Про це під час прес-конференції повідомили представники громадянської мережі «Опора». Зафіксували здебільшого технічні помилки, хоча були і кримінального характеру. Як проходило голосування в округах Кіровоградщини в огляді наших журналістів.
В дев'яносто дев'ятому окрузі з центром у Кіровограді вибори пройшли спокійно, проте не всі містяни змогли проголосувати.
Прописано по одному адресу, а в списках по-другому, когда была раньше прописана, и не дают возможность проголосовать. Почему люди не выполняют свою работу? Почему я прихожу в день выборов и не могу проголосовать?
Они внесли в списки, понимаете, а мы не можем дать бюллетень чужого человека ей вот. Получается, придут все люди, и одному не хватит. Человек переехал, получается, да, девять лет назад. И ей, наверное, надо было переоформить себя, то есть пойти в, в соответствующее учреждение, чего она не сделала. И вот соответствующим образом ей не пришло ни пригласительного, и не может она теперь проголосовать.
Сотий округ з центром у місті Бобринець розпочав вибори вчасно. Дільниці забезпечені всім необхідним. Однак на деяких виборцям було складно знайти інформацію про учасників перегонів. На одній з великих дільниць орендар приміщення заборонив розміщувати дані кандидатів на стінах.
Він зробив євроремонт, сказав, щоб і кнопочки не було. Ну, ми підшивочка там, людина може підійти, в общем, то це не, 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 не заборонено.
Вчасно відкрилися усі дільниці у сто першому окрузі, втім тут не обійшлось без порушень.
Ми вже бачимо, що люди сходяться, скупчуються, по три, по чотири жіночки заходить, заходить один мужик, проголосував їм всі по кавичці і вийшли. Ми цю бабку вже, да, вона проголосувала, ми маємо право в неї спитати. Вона нам розказала, що в неї в кармані достала таке вишиваночка, листочок голосувати за Поплавського, їй гроші обіцяли дати після того. Дуже масовий підкуп, дуже вже роздавали гроші.
Виборці факт підкупу заперечують.
Не знаю, кажуть люди, що людям давали, але мені не давали.
Я такого не бачила і не чула. Наприклад, я.
На всю Україну в день волевиявлення прогримів сто другий округ. Поки в Світловодську для виборців працював буфет та грала музика, у селі Казарня Знам'янського району спостерігачі повідомили про підкуп виборців.
Відкрили, і коли вже побачили цей список, вже не могли нічого з ним зробити, вони його порвали. Потім вона ж на камеру зізналась, що е, брала участь у підкупі голосів, що вона дійсно ходила, підписувала угоди.
Сама жінка факт підкупу заперечила. Говорить, про список нічого не знала. Мустафу Найєма звинувачує у моральному тиску, мовляв, тому і порвала документи.
Ви будете нести, каже мені Мустафо, кримінальну відповідальність. Кажу, за що? Я нічого не писала. От оцей список. А що ви робите? А що ви це? Я беру, уже психонула, вибачте, на цьому самому, не буду вже матюкатися. Взяла цей список, узяла такою, вирвала і порвала отакого.
Пізніше авто, в якому їхав Найєм разом з іншими кандидатами у нардепи, закидали камінням невідомі. Крім автівки, ніхто не постраждав. В машині був і американський фотожурналіст. Такими методами виборчого процесу шокований.
Я рад, что никто не пострадал. То есть это первое. Второе, это как-то очень, ну, очень первобытно. Все зависит от следствия, и все дело в руках следствия.
Міліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження.
В селі Суботцях Знам'янського району невідомими особами було скоєно хуліганські дії відносно журналістів та кандидатів в депутати Верховної Ради. На даний час проводиться розслідування, огляд місця події та інші слідчі дії.
Не знайшлося місця інформаційним матеріалам і на одній з дільниць в Олександрії. Їх розмістили на столах біля входу в дільницю. Зверху прикрили плівкою від дощу. Загалом у сто третьому окрузі вибори пройшли спокійно. Серед інших тут голосували і переселенці.
Переселенці з Донецької області звернулися до нас по поводу голосування за місцем тимчасового проживання. Ми прийняли заяви, прийняли їхні ксерокопії документів, передали в наш держреєстр, Петрівський держреєстр, який нам видав їм посвідчення на право голосування в багатомандатному загальнодержавному виборчому окрузі. По одномандатному вони не голосують у нас.
Загалом на Кіровоградщині, за інформацією громадської мережі «Опора», волевиявлення пройшло без суттєвих порушень. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.